Блять! Зашли люди. Сука, єба. Люди зайшли, блять, в игру. Єбать, я щас таймінг піймав, конечно, з'єбатись. Сука. А заблоковано тут. Блядь, чусь базу знайшов. Ви не можете розташувати приват, оскільки поруч є інші. Це приват, їбать, я ще приват знайшов. Ха-ха, їбать, готово. Єбать, я тут машину знайшов. Ого. Добрий день. Блядь, чим це? Охереть, а це проїзд. Тут і дорога є. Я в шоці, тут ти і дорогу проклав, ахуєть.
Ну, ще не проклав, ну майже. Отак. Отак.
Ого. Ого, ніхрена себе, куртка паладін. Ладно, мені треба ще цвяхи знайти. Блять, надо може сховати тачку. Давайте сховаю тачку. Ну, щоб не світилося, то теж я, блядь, такий розумний, нахуй, щас оставлю тачку. Ага, тут хуй заїдеш, я поняв. Тут надо. Ух, бля. Там надо витягувати це діло. Так. Підняти. Так, ладно, пішов я тоді далі шукати рейдити. Блять, оце коли така херня відбувається. Бля, це так інтересно грати. Ну так цікаво. <laughs> Просто кайф один. Я, мабуть, буду потихеньку автомеханіку, мабуть, качати, да? Надо ще 4 лампочки викрутити. Блять, без ліхтарика, конечно, пиздец, ніхуя не видно. Без ліхтарика прям хуйово. Блять, двері забарикадовані? Ух ти. Що такого було, що двері забарикадовані? Цікаво. Блять, може мені теж забарикадувати двері? Блять, може Land Claim поставити? Хе-хе, кстати, да. Really можна поставити Land Claim. Ну так, про всяк випадок, хуй його знає, що там буде. Я поставлю Land Claim. В цілому, да. В цілому, да. Можна поставити тут вообще. Блядь, геніально. Все, ну я знайшов собі першу базу у Луїсвілі. По факту, нащо мені будувати базу з нуля, якщо є вже стіни? Да, мені треба в якомусь житловому будинку зробити базу собі. Во, їбать хорошо придумав. Їбать чітко. Геній нахуй. Коротше, ті ворота я або заприватизую. Ти хто нахуй? Ти хто? Хлопче, ти хто?
Що за хуйня? Та пошов ти нахуй, чуєш? Що за піздець? До мене якийсь тип проїбався. Що за хуйня происходить? Чо, охуєв? Блять. До мене якийсь тип доїбався, блять, надо валить. Що за хуйня? Звідки він взявся? Блять, да ну пошло воно нахуй. Ні, надо, блять, надо тікати звідси. Що за... Таке хуйове місце, блять, я в житті не знаходив. Надо сйобувати. Це признак 100-процентний, що це хуйове місце. Блять, а він же ж може і прийти нахуй сюди, да? Так, пошло воно все в пизду, короче, тікаємо. Блять, я думав, що він щас сяде в машину, з'їбеться, но я поняв, що йому треба ворота відкрити. Може, він хотів ворота відкрити. Блять, куди мені з'їбатись? А я не йшов місце, все. Та я думаю, там тип теж приохіряв. Хоча якось він так спокійно зайшов. Хоча що він міг, блять, зробити? Якщо, типу, щоб показати, що здивувався. Що, ще одна база? Ні, чи це, мабуть, якась... Єбать! Я пейджер знайшов! Ахуєть! Ця хуйня стоїть, блядь, скільки? 2000 баксів. Чи 2,5. Я їбав. Ого! Ахуєть! Єбать повезло. У типа був пейджер. Єбать, скільки контента нахуй в цьому стрімі. Я в ахуї. Ні, нахуй надо валить отсюда. Тут якась, блядь, чортів дьявольщина починається. Тут якась хуйня починається. Треба валить звідси. Як мені нахуй звалить звідси?
Блять, надо якесь таке місце з гаражом знайти. Тупо в гаражі поселитись, а хулі ні, правильно? Ти, бля, пейджер знайшов. У тіпа в трупі був пейджер. Я не знаю, звідки у голого тіпа пейджер в трупі, але я вахую. Я їбать який радий щас, і їбать який щас трошки збентежений. Тупо, короче, коли з'єбувся, знайшов пейджер. Їбать везунчик. Сука, ну мені головне машину не побить. Хоч кудись її, блядь, завести, сховатись, там може похуй пішки буду ховатись. Ну, нахуй, наприклад, отут. Мені цей будиночок завжди нравився. Єбать, я спальник знайшов, прикол. Так, я знаходжу якісь просто нереальні речі зараз. Я спальник в житті ніколи не знаходив. Ні, знаходив пизжу. Сука, не закриється. Хуйово. Коротше, кому потрібні спальники, можу з радістю. Надо закрити двері. Ні, ну, а, блядь, надо закрити, так. Похуй, я щас думав, коротше, оставить відкритими, щоб слідити, чи немає зомбі. А потім подумав, що ні, щас, блядь, зомбі кажу, щоб ігроки якісь не прийшли, не спиздили машину, а потім поняв, що може бігун прибігти, мені піздюлей надавати хороший. Да, тоді це було б неприємно. <clears throat> Ну, мені казали, що з дуже маленьким шансом зомбі може випасти пейджер. Тоді слід наступне питання. А як так вийшло, що <laughs> там хтось убив якогось зомбі? А, ну може убили зомбі, да й не залутали. І така тема може бути, кстати. Ну от мені повезло. У, блядь, наконец-то цей піздець прекратився. До речі, через вікно, мабуть, воно не пролізе. Всю, nice, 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 я пейджер знайшов. Увімкнути check monitor. Так, ладно, я поки, мабуть, вимкну. <laughs> Бо то, що не хочу спалити своє місце знаходження. Зараз поставлю приват, заколочу все, всі двері, всю цю хуйню, потім буду вже відкривати спокійно ці, як його, вікна. Ой, не вікна, карту, хуярту і так далі. Кажу, що по-любому якась хуйвуша знайдеться, яка захоче мене під час стріму зарейдити. Ну, типу, за стрім снайпити. Ну, я не знаю, мабуть, самим найкращим варіантом, щоб запобігти цьому, буде доєднатися до якоїсь фракції. О, бля, як? А чого ж ти не б'єш, дуринда?
Сука, укус. Піздець. Бля, мене кожен звук лякає. Після цих походів. Так, ладно. Сейчас поставлю точку спавну собі тут прям. І поставлю land claim. Там, конечно, право в мене стоїть на цей. Що, типу, далі, чим два блоки, від яких об'єктів не можна ставити, но зроблю собі вже виключення, но в мене, блядь, іншого варіанту немає тупо. А я, звісно, обов'язково приберу, як тільки зможу. А, до твоєї фракції нероб ти маєш на увазі? Ну, якщо можна буде, то, звісно, я б з тобою тусів, бо я просто тебе не хочу підставляти, розумієш? Так що ти дивись. Якщо, типу, не проти, то окей. Ну, що, наприклад, ти будеш офлайн, да? Я, коротше, буду стрімити, і, наприклад, хтось захоче застрім снайпити, і в той момент, коли я десь рейджу, ну, рейд роблю, то, типу, зайти на базу мою, там, зруйнувати і все так далі. Вот чого я боюсь. Так, ну якщо що, я цей будиночок в теорії можу цей розширити. Він все одно рейдовими пилами знищується. А, поняв, поняв, за що ти говориш. Ну і де це? Хе-хе. До речі, Костар знову десь здох. Ще, блядь, я ору. Я злякався цього костара. Блядь, дурачок іще той, без обид. <laughs> Чисто по-дружески. Ай, да я знаю, що ти, козак, можеш застрім снайпити там. Це понятно. А я от задумався. Получаєте, взаємодіяти під час офлайн рейду з об'єктами не можна. Машину можуть вкрасти лише у випадку, якщо. Ну, машину можуть у будь-якому випадку вкрасти. А що, якщо я просто перед машиною поставлю генератор? Ну і, типу, вийду. І тоді, типу, машину, ну, звідси її ніяк не забереш, якщо, типу, не виїжджати ззаді. Генератор не зможуть підняти, бо то, що, ну, типу, захист проти АФК рейдів. Правильно, машина може їхати через генератор чи ні? Бля, їбать прикол. Ой, тоді ніяких стіночок не можна і не будувати. Геніально, їбать. А ну.
Сука, можна виїжджати. Ну ладно. Ага, поняв. Бля. Не сработала тема. Ну тоді можна з мусорним цим баком зробити, да і все. <laughs> Все, машинка в мене пуста. Можна в теорії помирати. Ти що, не чуєш? <laughs> Бля, який странний зомбі. Окей, що мені мінус 29 аж брати треба, да? Ну, значить, що там у нас? Тонка шкіра, ого. Тонка шкіра. Ну і так, начебто все good. Все, тоді читаю книжку по будівництву і let's go працювати. О, Ліксар ти 1500 практично набив, Нероб 600. Ну, всі інші це да, теж набивати. Значить, 30 зомбі треба вбити. А що по кілам? По кілам найомник топ-1. <laughs> Хе-хе. Прикол. А що таке? А де єхидний? Єхидний здох? Ні, зараз вуйку на лохах можна хорошо набити, от на таких, як отой тип. То, звісно, для мене, блядь, відкриття. Так, отут джинси закину. Не буду, мабуть, розбирати, починати. Let's go. А, в мене вже другий рівень є. А чого нічого не роблю?